Лише напередодні ми тішилися, що демократи з республіканцями після е, більше ніж місяця переговорів нарешті досягли угоди по мексиканському кордону. І що вже сьомого лютого будуть вони за це в Сенаті голосувати. А отже, і Україні таки будуть передбачені там, в пакетному законі, шістдесят мільярдів доларів на зброю. От тішилися ми з того, аж тут сьогодні дізнаємося, що навіть в Сенаті за нього, за цей законопроект, голосів, ймовірніше за все, не назбирається. Чому кажу навіть в Сенаті? Бо окрім Сенату треба буде цю угоду затвердити ще і в нижній палаті, в Палаті представників. Але ж спікер тієї палати, трампіст Майкл Джонсон, каже, що навіть не буде те виносити на голосування. Утім, знаєте, були сподівання, що все-таки ухвала в Сенаті могла би якось, на думку цього трампіста, спікера нижньої палати, вплинути, і що тоді і до затвердження в цій нижній палаті справа дійде. Утім, сьогодні агенція Bloomberg пише, що ключовий сенатор-республіканець Джеймс Ленкфорд, який веде вкрай непрості переговори щодо угоди про кордон, очікує, що заплановане на середу процедурне голосування щодо угоди провалиться. Він назвав цей проект незавершеною роботою. Чому так? Що змінилося? А все тому, що Дональд Трамп, який фактично вже поводить себе, наче переміг він на виборах, а все направду до цього йде, він закликав республіканців не голосувати за цю компромісну угоду. Мовляв, якщо вони за таке проголосують, то вони або демократи, або дурні. Кінець цитати. Тобто, тобто бачимо, що Дональд Трамп фактично пригрозив республіканцям. І вони, як ми бачимо, його послухалися і тепер за цю компромісну угоду кажуть, що завтра не голосуватимуть. Тож, як воно може бути далі? З понеділка Сенат йде на двотижневі канікули. І лише фактично в березні повернуться вони до роботи. Можливо, будуть тривати переговори і протягом цих канікул, як тривали вони протягом канікул новорічних. Але чи буде новий компроміс і яким він може бути, ніхто не знає. Тим часом Україна лишається без американської допомоги, без грошей, без зброї. Нам вже бракує снарядів, нам вже бракує протиракет до П П О. Але, схоже, Трамп готовий на таку жертву, він готовий пожертвувати Україною, він готовий зрадити Україну лише заради того, щоб підкласти в цьому свиню своєму політичному конкурентові Джо Байдену. Це той обіцяв Україну підтримувати, але тепер, коли він не зможе те зробити, ну бо Трамп допомогу заблокує, Трамп потім скаже американцям: бачите, який Байден нікчемний, що навіть свої обіцянки виконати він не може, тому не голосуйте більше за Байдена. От заради такої промови Трамп і обрікає нас з вами, українців, на смерть від рук російської армії вторгнення. Але чудово це розуміє і Джо Байден. Сьогодні ввечері, ввечері вівторка шостого лютого, він мав промову до Конгресу. Ввечері, це за київським часом. Направду, в Сполучених Штатах Америки це була дванадцята година дня.
Байден звернувся до американського конгресу, звернувся до сенаторів, республіканців з закликом проголосувати за цей компромісний законопроект. Він кілька хвилин розписував переваги цього законопроекту. Він казав, що там узгоджене те все, що республіканці хотіли по мексиканському кордону, з тим, щоб е, зробити е, міграційне законодавство жорсткішим, щоб не пропускати нелегалів через цей кордон, щоб унеможливити трафік наркотиків через цей кордон. І він закликав республіканців припинити боятися Дональда Трампа, знехтувати його забороною їм за цей законопроект проголосувати і все-таки віддати за це свої голоси. Зокрема, і заради того, щоб і мексиканський кордон закрити, і Україні допомогти, і Ізраїлю допомогти також. Тобто комплексно Джо Байден підійшов до цього питання, комплексно звернувся до республіканців з тим, щоб все-таки вони наважилися за цей законопроект проголосувати. Чи наважаться? Те ми дізнаємося з вами вже завтра, сьомого лютого, у середу, коли Сенат має за те проголосувати. І ще цікаво. Ми знаємо, що Дональд Трамп може, направду, і не отримати право балотуватися в американські президенти, адже проти нього порушена ціла низка кримінальних проваджень. Ну і знаєте, там з тих проваджень, е, якщо справа там купівлі мовчання порнозірки, яка надавала послуги повії, чи справа неналежного користування секретними документами Трампом, ну, то все ж таки не надто серйозні справи і, ну, можуть вони зашкодити хіба що, знаєте, репутації Трампа, хоча в його випадку воно все одно чомусь взагалі не спрацьовує. А от справа про штурм Капітолію, вона максимально серйозна, бо має ознаки спроби державного заколоту і повалення конституційного ладу. Принаймні, так її оцінює нинішній президент Джо Байден. І от якщо Трампа визнають причетним, якщо Трампа визнають по цій справі винним, ну а я нагадаю, його прибічники невдоволені тодішнім програшем Трампа на виборах, вони шостого січня двадцять першого року взяли Капітолій штурмом, і п'ятеро людей тоді загинули. І от якщо американська Феміда визнає, що Трамп в тому винний, бо чи то закликав, чи то сприяв, щоб його прибічники таке вчинили, ну то тоді Трамп втратить право балотуватися в американські президенти. І от адвокати Трампа, вони намагалися в апеляційному суді тепер ці закиди спростувати на тій підставі, що Трамп, мовляв, взагалі неосудний, що не можна його за це судити, адже має він, мовляв, президентський імунітет. Так от, апеляційний суд округу Колумбія сьогодні оголосив ухвалу, що по цій справі штурму Капітолія Трамп такий самий громадянин, як і решта, що по цій справі він не має того свого президентського імунітету. Що це означає? І ще раз, що Трампа можуть судити і засудити по цій справі. І тоді він втратить право балотуватися в президенти, і тоді він, що нам важливо, втратить свій нинішній той вплив на республіканців, і їм більше не треба буде саботувати виділення допомоги Україні, як того від них вимагає Дональд Трамп. А значить, будуть нам з вами гроші і зброя за ініціативою демократа Джо Байдена в розмірі шістдесяти мільярдів американських доларів. Щоправда, не надто зрозуміло, коли саме американська Феміда може цей вирок Байдену оголосити. Ну, можливо, на те підуть місяці, можливо, навіть і роки.